Чому я не можу подрімати? 8 поширені причини, і як їх виправити, спокійний блог. День сон, мистецтво одужання чи просто втрата часу. Ми розуміємо деталі. У шаленому ритмі сучасного життя, коли кожну хвилину на рахунку ідея короткого денного сну здається неймовірно привабливою. Обіцянка швидкого відновлення сили, підвищення продуктивності та підвищення настрою – все це спокусливо. Але чи дійсно денний сон? І чому так часто він не приносить обіцяного результату, залишаючи після себе лише відчуття зриву та ще більшої втоми? Я, як людина, яка постійно врівноважується між роботою, сімейними та особистими проектами, давно намагався знайти ідеальний спосіб інтегрувати коротку мрію в денний час у моє життя. Мій досвід був неоднозначним, від моментів неймовірного сплеску енергії до періодів, коли після бадьорих 20-хвилинного сну я почував себе гірше, ніж до цього. Тому я вирішив зрозуміти це питання глибше на основі наукових даних та особистого досвіду. Чому денна мрія не завжди працює? Стаття, яка надихнула мене на це дослідження, впливає на ключові причини, чому денний сон може бути не такою панацеєю. І я повністю згоден з більшістю з них. Циркові ритми. Наше тіло працює у внутрішньому годиннику, які регулюють цикли сну та неспання. Спроба увімкнути мрію посеред дня, коли тіло налаштовано на неспання, може бути складним завданням. Це як намагатися змусити воду потікати вгору за течією, вимагає зусиль і часто не приносить бажаного результату. Стрес і гоночні думки. Якщо ваш розум закупорений проблемами, планами та переживаннями, то навіть найзручніше місце та темрява не допоможуть вам розслабитися та заснути. Я сам стикався з цим не раз, як тільки я закриваю очі, робочі завдання, питання про дітей, список покупок починає мерехти в голові. Це порочне коло, я не можу заснути через свої думки, і через відсутність сну я ще більше переживаю. Вплив зовнішніх факторів, шум, світло, температура – все це може зламати мрію. Навіть незначні дискомфорти можуть заважати розслабитися і заснути. Наприклад, я дуже чутливий до шуму, тому для сну мені потрібно абсолютно тихе місце. Кава та їжа. Кава, п'яна вранці, може нагадати про себе посеред дня, заважаючи заснути. Сильна їжа також може викликати дискомфорт і не дозволяти вам розслабитися. Я намагаюся уникати кофеїну після обіду і віддаю перевагу легкій їжі. День сон. Як отримати максимальну користь? Незважаючи на всі труднощі, денний сон може бути корисним, якщо він підходить до нього. На основі досвіду та рекомендацій я виділив кілька ключових моментів.
Час має значення, оптимальний час для денного сну – це початок або середина дня, 1-3 години дня. У цей час циркові ритми вашого тіла більше розташовані для сонливості. Я помітив, що сон після обіду, якщо він відбудеться через 15 годин 00 хвилин, часто негативно впливає на нічний сон. Тривалість сну. Тривалість сну відіграє величезну роль. Є два основні варіанти. 20 хвилин – потужність дрімоти ідеально підходить для швидкого відновлення енергії та збільшення концентрації. Я використовую цей варіант, коли мені потрібно швидко перезавантажити перед важливою зустріччю чи важким завданням. 40 хвилин – повний цикл сну дозволяє пройти повний цикл сну, що особливо корисно для консолідації пам'яті та вирішення складних проблем. Однак цей варіант вимагає більше часу і може призвести до інерції сну, якщо прокинутися у невідповідній фазі. Я намагаюся уникати цього варіанту в робочі дні. Створення сприятливих умов, темне, тихе і прохолодне місце – ключ до успішного сну. Використовуйте маску для очей, вушні пробки та легку ковдру, щоб створити найбільш комфортну атмосферу. Ритуали підготовки: за 15-20 хвилин до сну вимкніть сповіщення по телефону, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів або проведіть коротку медитацію. Це допоможе заспокоїти розум і підготувати тіло до відпочинку. Не змушуйте себе, якщо ви не можете заснути, не мучився себе. Просто розслабтеся і дайте собі час. Іноді просто відпустка із закритими очима може отримати користь. Особистий досвід: денний сон – це мистецтво рівноваги. Мій досвід показує, що денний сон – це не чарівна таблетка, а скоріше мистецтво рівноваги. Немає універсального рецепту, який підходить для всіх. Важливо експериментувати, слухати своє тіло та адаптувати свій підхід до своїх індивідуальних потреб. Я помітив, що регулярність відіграє величезну роль. Якщо я регулярно сплю одночасно протягом дня, то мені легше заснути, а сон приносить більше користі. Важливо також враховувати мої індивідуальні характеристики: якщо я відчуваю втому вранці, то я не повинен намагатися спати протягом дня, оскільки це може зламати мій нічний сон. Висновок: день сон – це можливість, а не необхідність. Сон денного часу може бути корисним інструментом для відновлення сили та підвищення продуктивності, але лише якщо ви підходите до нього правильно.
Важливо враховувати свої індивідуальні характеристики, створювати сприятливі умови та слухати своє тіло. Не розглядайте денний сон як необхідність, а скоріше як можливість, яка може бути використана для покращення якості життя. І найголовніше, не засмучуйтеся, якщо ви не можете заснути протягом дня. Просто розслабтеся і дайте собі час. Іноді просто відпустка із закритими очима може отримати користь. Пам'ятайте, що сон – це не лише про засинання, а й про відпочинок та відновлення. І навіть якщо ви не можете заснути, ви все одно можете скористатися цим процесом.